Слідча з Єкатеринбурга Влада Пономарьова стала зіркою інтернету після того, як прочитала на камеру звичайний прес-реліз. Щоб було цікавіше, спробуйте порахувати, скільки разів вона моргнула.
Поскольку фигуранты уголовного дела вели асоциальный образ жизни, являлись лицами без определенного места жительства, для установления личности погибшего органам предварительного следствия пришлось прибегнуть к дактилоскопическим учетам. По ним была установлена личность потерпевшего как Тимофеев, известный в узких кругах по прозвищу «Москва». Поскольку родственников у потерпевшего на территории Свердловской области не оказалось, для участия в уголовном деле в качестве потерпевшего был допущен представитель территориального управления социальной политики.
Ну що, нуль моргань, і очі не висохли, і щока не здригнулася. Таке відчуття, що перед записом Влада Пономарьова зайшла у відділ боротьби з обігом заборонених речовин, а там якраз відбувався процес дегустації, і вона вирішила допомогти колегам. Може, навіть взяла частину роботи додому. А ще, знаєте, виникає відчуття, що Влада Пономарьова – це слідчий, з якого ліпили знаменитий російський пам'ятник Альонка. Пам'ятаєте? Погодьтеся, прям один в один.